Cuando un descendiente de ucranianos pronuncia Nashilude, está haciendo referencia a un estado del alma, a un sentimiento, a una visión del mundo que le es propia, pero que al mismo tiempo lo vincula, lo integra y lo hace parte de un grupo. Es lo que permanece en el tiempo, es la esencia de un modo de ser, de una forma de existir, de vivir, de creer, de pensar, de dejar la vida. І де морір. Коли нащадок українців каже наші люди, то має на увазі стан душі, почуття, своєрідне бачення світу, яке водночас єднає та робить його частиною спільноти. Це те, що існує поза межами часу. Це основа способу буття, вірувань, думок. Y en de la muerte. Bien, sabemos que un gran número de productores y herbateros son de origen ucraniano. Hijos, nietos y bisnietos siguen con la actividad que comenzaron los pioneros. Algunos se animaron y además de producir, ingresaron al sector industrial con marcas propias. Tres familias, con diferentes razones, Кісьєрон, кісумарка ту'єре асенту україн'яно, Kalena, верховенна Vesna. Відомо, що велика кількість виробників чаю мати за походженням є українцями. Діти, онуки та правнуки продовжують справу, яку розпочали їхні предки першопрохідці. Деякі з них не лише вирощували чай, а й увійшли в промислову галузь із власними марками. З різних причин. Tres que querían, su marca maten, Calena, Volver es un pensamiento que siempre está en el corazón del inmigrante. Las primeras corrientes migratorias de ucranianos a la Argentina tienen como algunas otras una particularidad. Volver era solo un sueño, era casi imposible siquiera pensar. Partían, bien de esta realidad. Вернутись, це думка, яка завжди живе в серці іммігранта. Перші міграційні хвилі українців до Аргентини мають, як і деякі інші, певну особливість. Повернення було для них просто мрією. Було майже неможливо навіть думати про це. Коли вони від'їжджали, то добре це розуміли. Cantare, bailar, De todos modos, la idea estaba presente. La existencia de una Ucrania como la que soñaban nuestros ancestros, libre y soberana. Nuestra, наша, naja, como decía. Era imposible de imaginar en el marco sovietico. Спів, танці, згадування історії були для іммігрантів способом повернутись на свою землю. У будь-якому разі. Ця ідея завжди існувала. Існування України подібної до тієї, про яку ми мріяли наші предки. Вільної і суверенної. Нашої. Наша, як вони говорили. Неможливо було уявити в рамках Радянського Союзу. Дескубріємус, ке екеос іммігрантес і луего лос десіндентес, інгеніосаменте супіера насель де екея культура, De ese concepto de Nashi lude, el ancla de una identidad que resistió no solo los embates del tiempo, sino también en determinadas épocas a la represión por parte de la cultura oficial del Estado nacional. Vuestra, estos Дало зуміло зробити з цієї культури, з цього концепту наші люди своєрідний якір ідентичності, який зміг вистояти не лише під ударами часу, але й певними періодами утисків з боку офіційної культури держави.